Привіт, привіт! Як ваш настрій? Щоб весело провести час, пропоную разом зі мною пограти.
На станції космічній ти і я, дуже симпатичні ти і я, зробили перший крок, ти і я, назустріч до зірок, ти і я, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Відкриємо планети, ти і я, дізнаємось секрети, ти і я, хто зовсім не сумує, ти і я, у всесвіті мандрує, ти і я, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! 5, 4, 3, 2, 1, старт! Без космічних карт. Набираємо обертів. А тепер вже без зайвих слів. Злітаємо! Турбіну вмикаємо! Ще вище до гори. І знову повтори, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт!
Молодці! Сподіваюсь, вам дуже сподобалось сьогодні разом зі мною грати та танцювати.